Більш хотілося б, щоб воювали роботи, а не люди. Ну, наші люди оставались живі, а враг був уражений.
Оборонний потенціал спеціального підрозділу «Артан» Головного управління розвідки України посилився завдяки новітньому поповненню технічного арсеналу. Захисникам передали сучасний безпілотний авіаційний комплекс, який відкриває нові можливості для виконання бойових завдань.
Передаємо комплекси, дуже важливі для хлопців, які допоможуть вражати ворожу техніку на значній відстані від лінії бойового зіткнення. І ця техніка точно не доїде до наших позицій і не завдасть ураження. Дякуємо їм за їхню роботу. Це дійсно легендарний підрозділ. Я думаю, що з переданими засобами вони будуть свою роботу робити ще краще.
Основна перевага цього комплексу полягає у його здатності виявляти ворожі цілі на великих відстанях. Це дозволяє спецпризначенцям наносити високоточні удари, зводячи ризик втрат серед наших воїнів до мінімуму.
Дуже нам допомагає така техніка вражати врага на великих цілях, і щоб найменше була затрат особового складу. Ми велика подяка меру міста Кременчука Віталію Олексійовичу. Дуже добре нам допоміг, і я на 100% уверен, що ми вразимо ворога і це побачить вся країна.
Робота підрозділу «Артан» уже давно стала синонімом професіоналізму, мужності й безстрашності. Кожне завдання, яке виконують ці воїни, є частиною великої боротьби за свободу та незалежність нашої держави. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.